Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося зараз з вами таке запитання. Трамп – агент Кремля. Це сказав Швец. Давайте так, перевіримо. Ми ж любимо перевіряти, ми нічого нікого не будемо обсуждати, ми просто перевіримо, чи насправді воно так. Хоча нещодавно були такі чутки, тобто навіть скандал, що Трамп прийшов до, до влади з допомогою е, Путіна. І так, давайте подивимося, справді він є агентом Кремля. Ну, дивіться, у нас випадає м- Єрофант, тобто жрець, тобто покровитель. Я би сказала покровитель. В нього є, зараз ми додивимося, що тут. І не один. А ви знаєте, там, там є, у них, можливо, у Трампа і Путіна щось є. У них, знаєте як? Як мені йде? У мене йде друзья по нещастю, якось отак. От просто уявіть, вони, можливо, не, не те, що по нещастю друзья, але отака фраза йде. Тобто, виглядає ось по цій карті, так, виглядає з цього розкладу, що а, хтось, ну, це не просто агент, ні, тут не, не зовсім агент, тут, ще, тут щось більше. А, набагато більше, набагато могутніше, набагато щось сильніше. Скоріше за все, що м, тут підтримка один одного і тут за, задіяні дуже великі гроші. Тут навіть не те, що по нещастю, друзі, а тут просто, знаєте, підтримка один одного в скрутну а, хвилину. Я би навіть сказала, два сапога пара. Ось як я це бачу. Угу. Зараз ми ще подивимося, що нам карти про них обох, про їхні стосунки, можливо, покажуть. І так, дійсно, туди-сюди гроші бігали. Хтось когось підтримував. Ось конкретно я не запитала, треба було запитати. Давайте тоді так, запитаємо конкретно. Путін підтримував Трампа чи Трамп підтримував Путіна? Хто кому тут? Ви знаєте, ось тут ні, а ось тут так.
Виглядає, що... Але це все, бачите, якось таємно було зроблено. Ну, звичайно, таємно. Да, ось тут була підтримка. Тут, скоріше за все, Трамп підтримує Путіна. Якось так. А, дивіться, але, але давайте на, наразі, які їхні відносини наразі, на сьогоднішній день? <clears throat> Щось тут є. Щось тут є. Зараз ми будемо додивлятися. А, дивіться. Я думаю так, що наразі, е, дійсно я правильно зрозуміла? Так, я правильно зрозуміла, що це іде оцей повномасштабна, як вона називається, спецоперація, як називає. Я скажу війна, так? Повномасштабне вторгнення. Ось, що тут наразі у них є якісь е, непорозуміння. Тут навіть не те, що непорозуміння, тут е, блокада між ними йде. Зараз я її трошечки розкрити спробую. Е, за щось вони сваряться. Їхні, наскільки я розумію, наразі, дивіться, ось ці відносини в них були колись. Наразі я так розумію, що е, немає значення, що, ви, що вони там, будемо так говорити, висвітлюють, так? Про що, що вони про один одного говорять, у них нарушився контакт. Тобто тут якісь непорозуміння, підозри один до одного, або, або, знаєте, що ще може бути? Тому що тут через те, що тут карта іде помірності, тобто залагодженості, заспокоєння карта йде, так? То я би сказала, що вони спеціально припинили конкретно контакт. Тобто наразі затища між ними. Тобто вони спеціально навмисне припинили блокада між ними, тобто розмов, наскільки я розумію, якщо і є, то, скоріш за все, немає. Скоріш за все, у них немає наразі. Якось вони кожен за себе, щоб їх не... А, один одного, щоб... Є таке слово, бачите, в мене слова вилітають, вже старость не радость. Зараз я згадаю. Що, а, щоб не компрометувати один одного. Ось так в мене пішло. В них, е, наскільки я розумію, дружба залишилась, так, погляди залишились, але на даний момент у них немає відносин. Тобто через ось ці е, судові е, повістки Путіну, повістки цьому, звинувачення тому, цьому. Ось, наразі у них, ніби, знаєте, на люди нічого не показуємо. Давайте подивимося, як, як надалі в них будуть відносини розвиватися між ними. Ну, це спеціально зроблено. Якась трансформація буде в них, і потім, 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 ну, я бачу, що далі будуть. Спілкування буде. І, в принципі, можна так сказати, і будуть якісь виступи у них. Тобто офіційні якісь заяви можуть бути, один одного вигородити, скоріше за все. Але не признаватися. Не признаватися, що вони, у них, у них страх, страх за майбутнє виглядає. Да, вони якось, вони обоє бачать, що вони обречені. Якось так, що у них в обох печалька. В обох печалька. Вони не хочуть бачити, що у них а, ну, ніби немає майбутнього. Не хочуть обоє бачити. Якось так. Я не бачу, що тут, е, тут намагання чогось публічного вигородити, когось висвітлити, вибілити. Таке враження дуже якесь е, ось. А, але страх в обох є показати все рівно, все рівно якось м, страх перед майбутнім. Страх перед е, оприлюдненням якихось, що, що в них, наприклад, все закінчилось. Ось якось так я. Що немає більше майбутнього, так, що за ними слідкують, що е, придираються, що, ем, ну, це, знаєте, це дуже-дуже прискіпливе ставлення до них. Ем, якось так. Якось так. Ось так у мене пішло, мої дорогенькі. І так, я не бачу, що він агент. Не думаю, це скоріше просто покровительство, як я сказала, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі.